У Вінниці презентували святкову марку "З Різдвом, незламні!". Це вже друга ексклюзивна власна марка з циклу "Бойові гусаки". На марці "З Різдвом, незламні!" зображено родину бойових вінницьких гусаків з немовлям. Марку створили за мотивами рукотворних виробів майстрині Наталії Дремлюги. Вартість марки сто гривень, її тираж триста примірників. Придбати марку можна в міських відділеннях Укрпошти та офісі туризму Вінниці.
Ми працюємо над концепцією створення марок вже в наступному двадцять третьому році. Гарантую те, що будуть з'являтися нові марки від Офісу туризму Вінниці. Зокрема, ми ж започаткували спільно з підприємством Вінницької міської ради Інститут розвитку міст цілий цикл марок, який присвячений містам-побратимам. Тобто ми плануємо продовжити дійсно випуск таких тематичних марок і, звичайно, марки, на яких будуть зображені шедеври наших вінницьких майстрів бойові.